Друзі, всім привіт! Ви на каналі Unuwerty Play, і це чергове відео по грі Raid Shadow Legends. В рамках цього відео ми розберемо ще один сет з рубрики артефактів. І на цей раз це буде сет нестримності. Сет, котрий ми отримуємо з облоги. Я покажу вам, як його можна використовувати. Накидаю скрінчики, де мої герої, котрі вдягнені у цьому сеті, перемагають, а також покажу його реалізацію. Отже, давайте розпочинати. Розпочнемо з того, що подивимося, що дає нам цей сет. Відповідно, один кусочок цього сету нам дає 40 точності. Для чого ми його можемо використовувати? Це підійде будь-якому герою, котрому потрібна точність, причому це може бути як просто один з артефактів саме, так і біжутерія. До прикладу, давайте знайдемо мою мітралу. На мітралі є ось такий ось амулетик. І дивіться, це супер амулет. Він дає, окрім того, що дуже багато опору, він ще дає і 40 точності. Відповідно, таким героям, котрим потрібна точність. Наприклад, мій кінь також носить одну частинку нестримності, але зараз він у мене в 9 кусочках якраз таки сету нівечення, про яке, до речі, відео теж є. Ось, і коли я ходжу з ним на арта, то в нього є ось такий амулетик, і він дуже сильний насправді. Я його дуже полюбляю використовувати. Ось він. Тобто він дає дуже багато точності і компенсує те, що не вистачає коню, а саме точність, тому що з точністю кінь набагато краще грає, і тому раджу вам, якщо вам, наприклад, потрібно один кусочок втулити кудись, сет нестримності буде дуже крутим варіантом. Також давайте будемо розглядати далі. Два бонуси дають уже ще 5 швидкості. Фактично, коли ви отримуєте 40 точності і 5 швидкості, це той самий сет, котрий ми вже маємо. Ми можемо скрафтити з кузні, і всі його дуже часто використовують. Це сет сприйняття. Якщо ми побачимо, опис такий самий. За два кусочка ми отримуємо точність плюс швидкість. Але тут ми отримуємо тільки артефакти, а там ми отримуємо ще й біжутерію. Відповідно, зібрати з біжутерії і з артефактів набагато простіше, ніж просто з артефактів. Тому майте на увазі, якщо ви бачите, що у вас є якась дуже крута біжутерія, наприклад, дуже крутий артефакт тут, наприклад, ось, дивіться, супер крутий артефакт, і є якась біжутерія, берете, одягаєте її, одягаєте біжутерію, і у вас одразу дуже велика кількість статів. Тобто це також можна використовувати. Далі. Бонус 3 кусочка – це ще плюс точність. Відповідно, де використовував? Правильно, якщо нам потрібна ще точність, і це буде також, в принципі, юзабельно. Тобто ви можете вдягнути 3 біжутерії, і вам дадуть плюс 80 точності і плюс 5 швидкості. Прикольно, чому б ні?
Далі ми вже маємо досить крутий баф з бонус сету 4 штучки. А саме, споряджений герой отримує блок штрафів на початку раунду на 2 ходи. Навіщо ми це використовуємо? Давайте візьмемо мого Пітіона. Дивіться, в мене Пітіон одягнений якраз таки в цей сет. Він має 4 кусочка нестримності. Ви скажете, нащо Пітіону точність? Правильно, точність Пітіону не потрібна. Але оцей ефект споряджений дає блок штрафів дуже крутий. Тобто, ви одягаєте, наприклад, нестримність, кам'яну шкіру, і ви отримуєте баф, захищений від блоків, тобто ви отримаєте блок штрафів, і також отримуєте шкіру. Тобто, фактично, ви маєте імунітет, якщо вас не познімають. І за цієї умови ми стараємось зробити максимальний опір нашому герою. Як бачите, в мене вийшло зібрати 774 опору. Тобто, фактично, ви берете оцей сет, накидаєте велику кількість опору, не факт, що з вас знімуть якісь бафи, і, відповідно, ви можете стояти. Проти кого це грає? Зараз я сюди вставлю вам два кусочки, вставлю вам кусочок, це скрін, і вставлю відео. Ось, до прикладу, наведу вам реалізацію Пітіона. Чому використовується тут Пітіон? Справа ми бачимо пік, котрий якраз таки дуже хоче нас або законтролити, або взірвати. Тобто панацеєю від цього всього у нас може виступити Пітіон, тому що він буде якраз з блоком штрафів і також в шкірі. Відповідно, його ні вбити, ні законтролити не буде можливим. Давайте подивимося, як буде проходити цей бій. Ми бачимо, що там дуже крута аура на аренку. Якщо ви бачили, я взяв ауру на супротив, тобто на опір. І якщо ви зараз побачите, нас перегнали, але ми цього не боїмось, тому що у нас блок штрафів, і нас фактично не можуть законтролити. Як бачите, нас дійсно підірвали, але від цього якби нічого не змінюється, тому що в крайньому випадку Пітіон візьме і всіх підніме. А через те, що в нього багато опору, на нього Карніж також не накинув дебафи навіть під бафом точності. Як бачите, зараз тут наша Анкора навіть вижила, тому що бомби були не настільки сильні. І як бачите, супротивник вийшов з бою. Чому? Тому що йому фактично тут нічого не залишалось робити. Він використав свої бомби, він не зміг не зірвати, не зміг законтролити мого Пітіона. І я від другого ходу його повністю перемагаю. Тому, якщо бачите, що у вас є дуже велика проблема з бомбами, використовуйте таких героїв, як Пітіон, котрі мають клінс, котрі мають велику кількість опору. Тому Використовуйте і перемагайте. Тут, як ви бачите, ситуація обернена. Супротивник мені банить мого Пітіона, тому що розуміє, що якщо не забанить Пітіона, він не зможе мене взірвати, і мій Пітіон підніме мою команду. Тому використовуйте його також, як і героя, котрого забанять, тому що, як бачите, інші герої зможуть мені виграти і без нього. Тому це теж такий шанс. І будемо переходити далі. Є ще 5 кусочків, 6 кусочків. Чесно кажучи, я пропоную взагалі не дивитись на це. Чому? Тому що 5 кусочків дають плюс 5 швидкості, це не настільки круто грає. Тобто ви не будете збирати 5 артефактів цього сету просто аби дати ще плюс 5 швидкості. Тому що якщо ми так подивимось, 5 штучок дає нам просто 10% швидкості і 80 точності. Ну і блок штрафів. Це, звісно, круто, але в принципі можна обмежитись і просто 4 штучками. Тому що, наприклад, п'ятий артефакт може бути або біжутерія набагато сильніше, ніж просто 5 швидкості давати. Ну, звісно, окрім тих статів, котрі дає цей артефакт. Ну, або біжутерія. Дійсно, якщо ж вони все ж таки дуже сильні, то, в принципі, використовувати можна. Але якщо ні, то можна підібрати якийсь інший сет. Що дуже круто, він комбінується з кам'яною шкірою, як ми вже побачили на Пітіоні. І давайте переходити далі. Бонус від 6 штук. 50% шанс уникнути штрафу вівця, що накладається даром поліморфізм. І це ніде не грає. Чому? По-перше, 50% шанс – це не 100% шанс. По-друге, ви не можете скомбінувати його з кам'яною шкірою. По-третє, окей, на вас накинули поліморфізм, вам накинули будь-який інший штраф, перезарядили, і що, ви нічого не можете зробити? Нічого не можете зробити. Тоді нащо цей сет? Правильно, при 6 кусочках, точніше, заради ефекту, котрий дає 6 кусочків, його збирати взагалі немає сенсу. Так само, як для 7 і так само, як для 8. Тому що ці бонуси дають не настільки крутий баф герою. Крутий баф герою дає 4 штучки, дає 1, 2 та навіть 3. В принципі, непоганий такий баф. І доходимо до вишеньки, до 9. Союзники завдають на 5% більше шкоди за кожний штраф, накладений спорядженим героєм. Тобто, заходимо, наприклад, на таку героїню, як Лідія Повстала. І бачимо, вона в мене одягнена 9 кусочків цього сету. Тепер подивимось, які в неї є навички. У неї цієї навички можна класти штраф 5%.
З цієї 2 штрафи, ще плюс 10%. І з цієї ще 3 штрафи, і ще 15. Да, я розумію, що всі штрафи, можливо, ви не накинете одночасно. Окрім того, в неї ще дар є сірчаний камінь, тому це теж штраф. Тобто, фактично, якщо у вас буде ідеальні кондиції, це раз, це ще 2, тобто 3, 6, 7. Ви можете накинути 7 дебафів, 7 на 5 – це плюс 35 додаткового демеджу, котрий можуть внести ваші герої по цілі. І це супер багато. Де це можна використовувати? Звісно, це використовується на химері, котра в нас наразі є. Наприклад, якщо побачите отут, в мене якраз моя Лідія в 9 кусочках нестримності. І це дуже круто грає. Плюс в комбінації це дуже сильно грає якраз таки з Сенною, котра в збереженні. Тобто, щоб у нас не дублювались якісь певні бафи, ми одному герою, котрий дає штрафи, даємо якраз таки нестримність, а герою, котрий дає дуже багато бонусів, даємо збереження. І ваш герой, основний damage dealer, в даному випадку це Маріус, отримує дуже крутий баф, котрий бере і просто руйнує все на світі. Як ви бачите, наприклад, Sneak Track, до речі, Sneak Track, чому б ні? Давайте глянемо його. Як бачите, мені не вистачало точності, аби його зібрати. І ось приклад того, де я використав 3 кусочки. Тобто ви банально отримуєте тут уже плюс 56. От з цього артефакта 32, я тут навіть ще глівчик не докинув, 32 плюс 5 швидкості. І тут ще 40. Як бачите, дуже велика кількість точності. І якщо ви бачите, що точність це критично для вас, вибирайте цей сет. Не факт, що ви будете використовувати це на арені, але якщо бачите, що на якомусь данжі вам не вистачає, беріть. Беріть і використовуйте, тому що це дійсно того варто. Де можна використати цей сет ще? Як я вже казав, на Пітіоні. Тому, власне, сет крутий. Що можна було б змінити, що дуже сильно би привнесло якраз таки грабельність цьому сету ще більше? Це перемістити ці бафи. Тобто, наприклад, накинути 6 кусочків, але не 5%, а 2,5, наприклад, а за 9 кусочків 100% шанс уникнути штрафу вівця. І не тільки від поліморфізму, а взагалі. Якби герой мав повний імунітет до вівці, причому у нас вже є такий герой, у нас є Ламасу, котру, в принципі, також можна отримати з облоги. Тобто, фактично, якщо б цей сет давав з 9 кусочків повний імун до вівці, це також було б резонно збирати. Але збирати тільки для 50% уникнути штрафу вівця і тільки з поліморфізму, це не дуже добре. Тому що вас може завівцювати Манкі Кінг, котрий Сун Вуконг, вас може завівцювати Арманс та й інші герої. Тобто, фактично, це ніяк вас не спасає, тому що, наприклад, якийсь герой має Відбиття сет. Тобто ви мали б отримати вівцю, тобто якраз таки супротивник, але відбив вівцю у вас, і якби все, ви нічого не можете зробити. Тобто хороший варіант було б перемістити, свапнути ці бафи і дати 100%. І якби 100% було би, цей сет 100% би знайшов свого користувача. Можна було б його використовувати, це не було б супер сильно. Чому? Тому що ми не могли б накинути, наприклад, того самого, не могли б дати кам'яну шкіру. Друге, ми не зможемо розігнати дуже круті стати, тому що, да, точність є, але все інше типу трошки страждає, тому що швидкості не так багато. Третє, вас може законтролити якимось іншим контролем. Але все одно, якщо ви бачите, що ви націлені і вас просто якраз таки мучить вівця, ось є така панацея. Звісно, вже з якби введенням сету сприйняття, це вже інше питання. Сет по-своєму унікальний, крутий. Набагато зараз кращий, якщо використовувати саме для масовості. Але якщо брати якісь індивідуальні точечні моменти, то нестримність – це топ. Нестримність топ, раджу вам її використовувати. Тому одягайте своїх героїв правильно, а також підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку, підписуйтесь на телеграм-канал і зустрінемось на якомусь відео моєму, або наступному, або на моєму стрімчику. Всіх був дуже радий вітати. Бувайте!